Інше. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі левел хардкор. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. Просто всім привіт. Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк. Вітаю! І ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні «Нантін». І у нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук. І одразу до тебе декілька запитань. Окей, поїхав. Чи роблять гроші людину щасливішою? Дають більше можливостей для емоцій. Є. Не більше Щасливим точно сто відсотків. Яка найкраща країна для життя українців в 2025 році? <рес> Важке питання. Кращої України немає, але треба шукати. Мені здається, ми проречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт. Скільки часу можеш прожити без телефону? Ні, скільки, ні, скільки. <рес> я не можу без телефону, це Та все там. Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився? Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію і сім'ю, і в і мрії, і так далі. Це померти заради заради народу. Поки що я не готовий, Мені хочеться. Як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити. Да. Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ССУ. Розкажіть більше про це. По-перше, на ти, давай на ти, можемо на ти? Все а що почать? Що цікавіше? Як почалась війна з того моменту? А, ну, взагалі, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо в моєму самим агентстві були політики, депутати, я займався їхніми там сторінками, і ясно, ну це всі знали насправді. А, велике питання там, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакше. Може, ми про це сьогодні порозмовляємо? А, я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї. Ще, ще до 24 лютого. Ще до, ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся, і дідусь по батьківській лінії. Вони на колимі були. Бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, в мене це в генах десь. І от було в мене, ну за дідуся, теж там політичний діяч, Теж він був йому там років 17 було і він потрапив на калиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія. А попри страх, по ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся, і звісно, був шок. Всі чекали це двадцять другого, сталося 24-го, Вони там щось завтикали чуть-чуть. Так, да. ну краще вони взагалі завжди запізнилися, але вже так. як вийшло. Да? І а, ранок був. А, я думав, що я готовий до цього. Ну, я, я приблизно плюс-мінус розумію цю інформацію. Був? Був. Я був вдома. Я був а, в нашому будинку, там в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама, звалізавши з пустой, з криками: Сергій, бистрій, збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати. І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну, Просто реально паніка і так далі, але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз бути вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали це машини заправлять гроші. Знімати і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що а, зараз буде паніка, а таз, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив. Сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю я там в воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно, які в тебе перепрошую, яйця не були, ти все рівно вжимайся, вжимаєшся. І а, добу я чекав. І взагалі я думав, я коли засну і прокинувся на наступний день, ми будемо вже Рашка. Я був переконаний. В якому місті? В Полтаві.